Ваша дитина хворіє не через це, не через це або це, а через це. Зараз трошки поясню, що відбувається. Діти хворіють не тому, що вони вийшли на вулицю без шапки, чи сіли на холодне або ходили по холодній підлозі, чи з босими ногами. Діти хворіють через те, що заражаються вірусами або іншими інфекціями, бактеріями. Однак маємо два організми. Якщо дитина загартована, якщо з маличку ви даєте пити з холодильника прохолодні напої, не одягаєте дітей, дозволяєте ходити по холодній підлозі, то такі діти є більш загартовані. І, відповідно, коли зустрічаються з вірусом, то ймовірність у таких дітей захворіти менша. Однак саме по собі переохолодження, скільки б ви не були на вулиці, не може призвести до хвороби, адже повинен бути вірусний або інфекційний агент. Отже, робіть правильні висновки, не обігрівайте ваших дітей, дозволяйте їм пити прохолодні напої, їсти морозиво, ходити босяком по підлозі і на вулиці, легко одягайте їх для того, щоб їхня імунна система працювала коректніше. Отже, здоров'я ваших дітей залежить від тих знань, від того розуміння, яке є в батьках в голові. Ви на тому каналі, що треба, залишайтесь, поділіться цією інформацією.